Всім привіт! Цей тиждень так швиденько промайнув, а це означає, що? Правильно, ми підготували для вас порції свіженьких технологічних новин. Сідайте зручненько, готуйте собі щось смачненьке, чай та каву, бо ви на каналі GSM Forsage і з вами я, Оленка. І сьогодні у випуску ми з вами поговоримо про: де і за що забороняють чат GPT? Twitter знімає свої санкції з російських та китайських акаунтів. Redmi Note 12 Pro 4G. Що відомо? Інсайд про планшет Samsung Galaxy Tab S9 Ultra. У Китаї створили робота-гуманоїда для космоса. Революційна батарея для електромобіля 1000 км на одному заряді. Готові? Починаємо! Вже наша постійна рубрика «Новини про штучний інтелект». І ви знаєте, можливо, вже й скоро й не буде цих новин, тому що країни виявляють страшенну занепокоєність і піднімають питання про заборони. Чат вже заблокований в Італії через низку причин, зокрема через витік персональних та платіжних даних. Також, на думку італійського уряду, чат не має вікового фільтру. І він порушує закони ЄС щодо збору даних. Цим дуже зацікавилися у Німеччині. Німецький комісар із захисту даних Ульріх Кульбер ініціював запит у Італію про додаткову інформацію щодо виявлених правопорушень штучного інтелекту. Цей запит підтримали в Ірландії та Франції. На цьому заборони та обмеження щодо чату GPT не припиняються. Низка компаній нагадують своїм співробітникам про неприпустимість копіювання в чат з ChatGPT конфіденційної інформації. Попри це, у компанії Samsung все ж таки злили чат-боту конфіденційні корпоративні дані, які призначалися виключно для службового використання. Першим відзначився один із розробників програмного забезпечення. Він відправив чат-боту частину відхідного коду для оптимізації. Потім другий співробітник поділився з ChatGPT алгоритмом виявлення дефектів на чіпах. Третій працівник Samsung відправив чат-боту стенограму виробничої наради, щоб нейромережа допомогла йому зробити презентацію. Тому компанія Samsung заборонила використання штучного інтелекту. І ходять чутки, що вони подумають про створення власного чат-боту. От такі новини. А як ви думаєте, як ви ставитесь до таких обмежень? Останні тижні я ігнорувала новини про Ілона Маска, бо він, як завжди, в ударі. Ну але останні твіттерські новини я проігнорувати не могла. У 2020 році соціальна мережа почала видавати позначки обліковим записам засобів масової інформації, які контролюються урядами. У публікаціях, що містять посилання на державні сайти, з'явилися мітки «Залишайтеся в курсі».
Такі мітки отримало багато акаунтів з Росії та Китаю, і їх було заблоковано у пошуку. І зараз ці обмеження знято, і такі акаунти можна побачити навіть у рекомендаціях та в перших рядках пошуку. Тому ті, хто сидить у Твіттері, будьте готові до напливу російського контенту. Я вважаю, що це серйозна причина для відмови від цієї соціальної мережі. Крім того, користувач з ніком AAKASHG0 опублікував тред, у якому доведено, що алгоритми Твіттера знижують рейтинг твітів про Україну. Твіттер відправляємо за кораблем? Чи як? Ну і ви ж не забули про те, що постійно виходять новинки у світі смартфонів. Так, нещодавно Redmi Note 12S дебютував у Європі. Смартфон із AMOLED-екраном на 90 Гц, чіпом MediaTek Helio G96 і камерою на 108 мегапікселів за 289 євро. І крім цього, компанія завезла у Європу Redmi Note 12 Pro 4G. Смартфон оснастили AMOLED-дисплеєм з діагоналя 6,67 дюймів, роздільною здатністю Full HD+ і частотою оновлення картинки 120 Гц. Гаджет працює під управлінням процесора Snapdragon 732G у парі з 8 ГБ ОПЗ і накопичувачем на 256 ГБ. Смартфон поставляється з батареєю на 5000 мАч. Він підтримує швидку зарядку на 67 Вт. Гаджет також має основну камеру з трьома датчиками 108 мегапікселів плюс 8 мегапікселів плюс 2 мегапікселів, фронтальну на 16 мегапікселів, стереодинаміки, NFC, роз'єм 3,5 і слот для microSD. Придбати такий смартфончик можна за 329 євро. Є тут серед нас ті, хто користується смартфонами Xiaomi. Чи задоволені ви? Хотіли б собі таку прошку? Що ж, від смартфонів перейдемо до планшетів. Адже тут є про що розповісти. Бо в одній із соціальних мереж уже з'явився інсайт про планшет Samsung Galaxy S9 Ultra. Ця флагманська новинка матиме досить крутий Super AMOLED дисплей із діагоналлю у 14,6 дюймів та з роздільною здатністю 2960 на 1848. Частота оновлення картинки становитиме 120 Гц. Також планшет отримає процесор Snapdragon 8 другої генерації для Galaxy. Працюватиме цей гаджет під управлінням операційної системи Android 13 з оновленням програмного забезпечення One UI 5.11. Щодо об'єму оперативної пам'яті, то це 15 ГБ LPDDR5X, яка є новим типом ОЗУ, розробленим компанією Samsung. А батарея планшета матиме ємність у 11 200 мАч. Крім того, планшет постачатиметься з 45-ваттною зарядкою. А за своєю герметичністю цей пристрій відповідатиме стандарту захисту від води та пилу IP68. Габарити нового планшету не відрізнятимуться від Galaxy Tab S8 Ultra, і це буде 208,6 на 326,4 на 5,5 мм. Чекати на офіційну презентацію планшета можна не раніше, як в кінці літа. Тож є ще трошки часу підзбирати грошенят. От так і тягне мене до новин про космос. Ну а як може бути по-іншому? Це ж така цікава тема, і стільки розробок відбувається щодо неї у цілому світі. Наприклад, у Китаї створили людиноподібного робота для обслуговування космічних станцій і назвали його Taikobot. Такий робот зможе легко працювати в умовах мікрогравітації, адже його висота становить 1,71 метри, а вага лише 25 кілограм. До того ж, Taikobot досить гнучкий, бо загалом матиме 54 ступені свободи. Зокрема, серед основних конструкцій це по 6 ступенів для кожної руки, тулуб 2 ступені, ноги по 4 ступені. На голові у робота фіксуватиметься камера. Його основна задача – надання допомоги астронавтам під час ремонту космічної станції чи досліджень. А надалі планують його залишити у космосі, де він, отримуючи дистанційне завдання з Землі, буде здійснювати автономний огляд та технічне обслуговування космічної станції під час відсутності астронавтів, а ще виконувати моніторинг простору. Ну і китайським астронавтам буде приємно знати, що на них хтось чекає не лише удома, а й у космосі. Ну, дослідження космоса – це, звичайно, добре, але потрібно і про свою рідненьку планету не забувати. Мене особисто дуже тішить, що люди по цілому світі починають переходити до еко-френдлі табору і пересідають з звичайних автомобілів на електромобілі. Тим паче, що наразі створили революційне відкриття – батарею Кілен, яка дозволяє автомобілям забезпечити запас ходу у 1000 кілометрів на одному заряді. Розробка належить компанії, яка займається прямим з'єднанням окремих елементів батареї з охолоджувальною пластиною акумуляторної батареї за технологією EV. Менші теплові навантаження збільшують термін служби батареї, покращують зручність упаковки та знижують вартість виробництва. Батарея також має рекордну ефективність використання обсягу 72% та енергетичну щільність до 255 Вт на годину на кілограм. Унікальний дизайн Кілен дозволяє надійно розмістити різні компоненти, включаючи структурний захист, високовольтне з'єднання та захисний клапан, що додатково збільшує ємність батареї до 6%. Серед основних клієнтів компанії вважаються Tesla, BMW, Volkswagen та NIO. Та поки що CATL тримає інтригу та не розкриває подробиць щодо автоконцерну, який перший отримує революційну батарею. Ну то що, як вам такі новини за цей тиждень? Було цікаво? Ставте свої вподобайки цьому відео, звичайно, підписуйтесь на наш канал, якщо раніше цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми зустрінемось з вами на наступному тижні. Па-па!